Ще й непогано грибів назбирали.
Так, пощастило. Фу. Лофі. Слухай, ану начепи повідок на Лофі і тримай біля себе.
А що це?
Це уламки дрону. Можуть вибухнути. Відходимо, як сюди дійшли.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
Вітаю всіх глядачів Першого міського. З вами Олександр Філяєв, і ви дивитесь програму «Код доступу». Сьогодні будемо говорити про одні з найбільших проблем, які турбують майже кожного одесита. Це комунальні питання нашого міста. Ми розглянемо сьогодні з нашим гостем. У нас в студії